Шановні учасники конференції, вітання вам з Південної Пальміри, з міста Одеси. І дуже рада сьогоднішній нагоді поспілкуватися з вами хоч би по скайпу. Звичайно, що всіх нас зараз турбує впровадження ідей концепції нової української школи. Однією з концептуальних засад є е, врахування вікових особливостей молодших школярів у навчанні математики. І, звичайно, ми всі звернулися до даних нейропсихології для того, щоб побудувати і методики навчання, і проаналізувати зміст навчання з точки зору розвитку саме молодшого школяра. Що ми знаємо про сучасного молодшого школяра? Сучасний молодший школяр – це представник цифрового покоління, покоління Z. Ці діти народилися з гаджетом в руках, і вони на підсвідомому рівні шукають, можуть знаходити інформацію навіть швидше, ніж дорослі люди. І е, навіть в них виходить це зовсім е, е, без спеціальних навичок. І дорослі люди, дорослі, їх батьки покладають на це покоління великі надії, тому що вважають, що вони володіють надзвичайними здатностями. Крім того, є така теорія, що в чотири роки нібито вікно можливостей е, закривається, і тому батьки е, активізують ранній розвиток дітей. Але що нам кажуть нейрофізіологи? Вони нам кажуть про те, що фізіологічною основою інтелекту є мозок людини. І е, е, формування певних зон мозку відбувається у певній послідовності. І якщо ми форсуємо розвиток дитини, то, е, звичайно, що це шкодить тим відділам мозку, які мають розвиватися в даному віці. Раннє навчання читанню, письму, воно вимагає селективної уваги, а селективна увага формується протягом всього дошкільного дитинства. І що ми маємо зараз? Ми маємо зараз, що діти приходять в школу дуже з малим взагалі словниковим запасом. Є такі дослідження, які наводять, що близько шістсот слів вони знають, і то дієслова замість п'яти тисяч слів. Це гарантує труднощі у навчанні читання, письму, функціональної грамотності, зокрема, в тому числі математики. І кількість учнів з несформованістю процесів регуляції, довільної уваги, сприймання та інших когнітивних функцій, в принципі, близька до тих значень, які були у дослідженнях п'ятнадцять-двадцять років тому.
Чим спричинені такі проблеми на етапі вступу до школи? Ну, передусім, це домашнє виховання, дуже рання освіта. І, звичайно, що батьки вимагають від дітей, ну, надзвичайних здатностей. І не, дитина просто не може задовольнити їх вимоги. І як наслідок це мовленнєві атаки, обмеження контактів з однолітками, зникнення культури подвір'я, нам про це каже Безруких, фізіолог сучасний. Спілкування з дорослими замінюється гаджетами, що дуже так само погано впливає на дитячий розвиток. Тільки десять відсотків батьків читають дітям. Крім того, зникає гра як провідний вид діяльності, і це дошкільника. І це дуже шкодить розвитку мозку. А е, ну, дійсно, вони дуже гарно оперують з гаджетами, вони багато що, вони легко в три рочки знаходять мультики потрібні, вони легко можуть е, побавитися з батьківським телефоном і навіть е, апгрейдити фото і так далі. Їм багато що, багато що вони можуть знайти в інтернеті, але це не означає, що цих дітей не потрібно вчити. Для кожного етапу психічного розвитку з одного боку має бути готовність мозку для навчання, а з іншого затребуваність цих процесів є умовою розвитку мозку. Отже, основною передумовою шкільної адаптації дітей до шкільного навчання є відповідність змісту, методів, засобів та організації навчання їх віковим і психофізіологічним особливостям, пізнавальним можливостям. Тому формувати зміст навчання треба на основі врахування вікових можливостей дитини. Побудова методик має так само враховувати особливості когнітивних процесів дитини. Отже, навчання з одного боку – це умова розвитку мозку, але з іншого боку зрілість мозку є необхідним фактором розвитку навчання. Я проаналізувала зміст навчання математики з точки зору вікових можливостей засвоєння математичних знань. І що ми маємо? Що вікові особливості сприймання та уваги мислення шести-семирічних дітей створюють підґрунтя для вивчення геометричних фігур, ознак і властивості предметів, узагальнення класифікації за спільною ознакою. І ці питання розглядаються в курсі математики першого класу і саме в дочисловий період. Готовність дитини до абстрагування певних властивостей об'єктів створює можливість для опанування поняття числа і вивчення арифметичних дій, що так само є основним з питань курсу математики початкової школи, ну взагалі-то першого класу. Ну і безумовно, що методику навчання математики в першому класі ми маємо створювати, розробляти, виходячи з особливостей сприймання молодших, взагалі-то пізнавальних процесів молодших школярів, сприймання пам'яті, уваги, мислення. Які особливості сприймання молодших школярів? Ну, передусім, це е, опрац... система опрацювання інформації у дітей ще не зріла. Потрібно надання учню певної допомоги в опрацюванні навчального змісту, в тому числі шляхом його унаочнення. Переважає недовільна увага, і це вимагає забезпечення дитиною досягнення успіху, що є взагалі-то потужним мотивом навчальної діяльності. Особливості запам'ятовування навчального змісту вимагають його осмислення, що також має бути враховано під час розробки методики навчання. І створюючи посібники, навчальні зошити, підручники з математики, взагалі-то для першого класу, ми виходили з даних нейрофізіології. І зараз в цьому навчальному році відбувалося пілотування нового державного стандарту. І наші навчальні зошити, ви бачите зараз пілотні зошити, які в цьому році проходили апробацію. Звичайно, що цей досвід було покладено у розробку підручника з математики, який зараз подано на конкурс підручника. Отже, навчальні зошити і підручник ураховують особливості пізнавальних процесів молодших школярів, взагалі-то першокласників, реалізовують діяльнісний підхід до навчання, реалізовує інтегрований підхід. Особливості е, пізнавальних процесів ураховані у різнорівневих завданнях, у завданнях діалогічного характеру тощо. Реалізація діяльнісного підходу, звичайно, за рахунок завдань з діяльнісного характеру. Інтегрований підхід, відбувається інтеграція за змістом, бо математика вже є інтегрованою за своєю суттю, і кожне наступне поняття або спосіб діяльності математичної ґрунтується на попереднім. Крім того, є інші можливості інтеграції математики. На початку шкільного навчання діти вже, в дітей вже сформовані тактильні функції, тому ми використовуємо роботу з математичними матеріалами. Математичні матеріали, безумовно, це спосіб урахування пізнавальних можливостей учнів першого класу, реалізація діяльнісного підходу, інтегрованого підходу. Працюючи з матеріалами, ми спираємося на наочно-образне мислення, ми формуємо дію в матеріальній формі і ми реалізуємо інтеграцію за змістом, за способом навчання.
Наприклад, перед вами сторінка пілотного зошита. Подивіться, будь ласка, практично на кожному уроці ми працюємо з математичними матеріалами. Ми пропонуємо різнорівневі завдання, враховуючи потреби і пізнавальні можливості дітей, які хочуть розв'язувати складніші завдання. Ми пропонуємо дослідницькі завдання на встановлення відповідності, на, е, передбачає, які передбачають логічні міркування для відповіді на певне запитання. Ну і повернемося до математичних матеріалів. Це геометричні фігури, які наскрізно проходять крізь весь курс математики. І е, у різних темах, навіть е, порівняння предметних множин, так само ми використовуємо геометричні фігури. Вводимо дії додавання і віднімання, так само працюємо з геометричними фігурами. Досліджуємо відношення різницевого порівняння, так само використовуємо ці дидактичні матеріали. Крім того, на кожному уроці майже ми пропонуємо зорові диктанти. Серед е, математичних матеріалів виділяються арифметичні штанги. Досліджуємо штанги за довжиною, висотою, утворюємо арифметичні штанги, лічимо поділки, співвіднесемо кількість поділок з числом, і навіть порівняння чисел ілюструємо штангами. Додавання і віднімання так само ілюструємо на штангах, різницеве порівняння так само ілюструємо на штангах. І навіть арифметичні штанги нам дають можливість вести мірку для вимірювання відрізків. Ну і, звичайно, при вивченні чисел другого десятку широко використовуються штанги. Інший матеріал – це числа і кружечки для співвіднесення числа і кількості кружків і навпаки. Потім цей матеріал трансформується у картки доміно, і ми досліджуємо і склад числа, і арифметичні дії додавання і віднімання, і переставний закон додавання, і взаємозв'язок арифметичних дій додавання і віднімання. Тобто ці всі матеріали проходять наскрізно крізь весь курс математики першого класу і є засобом інтеграції при вивченні математики. Ну, дослідницький характер прослідковується не лише в окремих завданнях, а ще в назвах тем. Досліджуємо ознаки. І подивіться, будь ласка, скільки тем е, саме починається досліджуємо. Досліджуємо таблиці додавання і віднімання.
Ну, ще раз звернемося до даних нейрофізіології, напрями розвитку мозку. Передусім, це стигання нейронного апарату і стигання функціонального розвитку. І саме в цей вік, вік п'яти, шести, семи років відбуваються істотні зміни і в тому, і в іншому напрямках. Подивіться, будь ласка, після п'яти років зміняється характер зорового пізнання, з'являється здібність до, до диференціювання зорових об'єктів, виділення ознак. І ми це широко використовуємо в курсі математики першого класу і пропонуємо відповідні завдання. Ви бачите, що в оформленні сторінок зошита реалізовано можливість першокласників до диференціювання зорових об'єктів. З шести-семи років формування динамічно виборчих функцій, функціональних систем обробки інформації і організації діяльності. Це довгий системний процес, і залежить він передусім від трудності і складності, і, головне, новізни завдання. Тобто дітям треба пропонувати завдання складніші, ніж ті, які вони здатні розв'язати самі. Треба навчати дітей за Виготським в зоні найближчого розвитку дитини. Отже, спираємося на вікові можливості і на вікові особливості перебігу пізнавальних процесів молодших школярів. І реалізуємо це у сторінках навчального зошита. Навчаємо дитину в зоні найближчого розвитку. Лише правильне навчання, навчання в зоні найближчого розвитку дозволяє е, створити умови для розвитку, ефективного розвитку дитини. Е, і я ще хочу наголосити на одному такому моменті, що кажуть, що нібито математика, вона розвиває лише ліву півкулю е, мозку. Це не, це суперечить даним нейрофізіології. Взагалі-то е, у дитини при виконанні будь-якої діяльності працює весь мозок. І подивіться, будь ласка, навіть е, тут ми попрацювали з математичними матеріалами, потім виконали узагальнення, йдемо від конкретного до абстрактного, і працює і ліва, і права півкуля. Е, крім того, в організації сприймання, знову ж таки, математичні матеріали, ми спираємося на тактильні функції. Ми розглядаємо, спираємося на те, що в шість років в дітей відбуваються зміни в організації системи сприймання, і вони здатні оперувати великою кількістю ознак. І е, є такі спостереження, що діти можуть помилитись, не помилитися, а затриматися в коментуванні побаченого. Але це не означає, що в них проблеми з е, от саме системою сприймання, а можуть бути проблеми з повільним добором слів. Але на що треба звернути увагу? До шести-семи років діти демонструють утруднення при сприйманні та інтерпретації сюжетних малюнків, особливо серійних картин. Зараз ми говоримо про навчання, подання навчальної інформації у вигляді коміксів. Я не буду говорити, що це погано і так далі, але ж та інформація, яка є у нас від нейрофізіологів, вимагає, ну, принаймні задуматися, чи треба давати дітям інформацію у вигляді коміксів. Ну і, знову ж таки, підкреслюю, використовуємо тактильні функції при роботі з математичними матеріалами, організуємо, організовуємо поглиблене сприймання навчальної інформації, оперування великої кількості ознак. І е, ще е, такий момент, на який треба звернути увагу, це особливості уваги дітей. Звичайно, що цю увагу треба підтримувати і пропонувати дітям завдання, які активізують пізнавальну увагу, завдання, які вимагають довільної уваги. Ну і, звичайно, для цього нам потрібно керівництво з боку дорослого. Тобто дитина має одержувати інструкції, куди і е, що вона має, куди вона має дивитися і що вона має побачити. Е, ну, і, звичайно, без, е, для того, щоб е, е, тримати увагу дітей, треба е, пропонувати дітям не лише привабливі їм, е, зовні привабливі завдання, а й пропонувати ще більш абстрактні відлучення. І е, на цьому, для цього, для цього, звичайно, що дітям потрібні чіткі інструкції і, безумовно, досягнення успіху. Ну і е, ще такий момент, у дітей проблеми із саморегуляцією, дитина ще погано керує власними вольовими зусиллями, і при організації певних форм роботи ми маємо це так само враховувати. Ми е, пропонуємо дітям цікаві сюжети і е, яскраво оформлені картинки, і підсумуємо, покоління дітей – це е, Покоління Z – це візуали, вони краще розуміють і сприймають образні емоційні картинки. Провідним типом мислення, як було, так і залишилося наочно-образне мислення. І готовність, е, головна особливість дитячого мислення – сприймати все конкретно, буквально, несформованість вміння піднятися над, над ситуацією і її абстрактний зміст вимагає унаочнення навчальної інформації. Ну і, безумовно, підводячи підсумок, хочу сказати про те, що при розробці підручників навчальних зошитів з математики ми зверталися до даних Чернігівської про важливість сенсорики для розвитку мозку, Про формування інваріантності у перцептивній сфері до шести років, про формування до шести-семи років структурно-типологічних і координатних факторів у сфері просторових уявлень, про здійснення по типу дорослого запам'ятовування і розпізнавання геометричних фігур, про вдосконалення рухів дитини, тренування зорової пам'яті, просторового мислення у процесі роботи з геометричним матеріалом, про характерне для семи-восьмирічних учнів образне мислення, основою якого є зорове сприймання, а засобом образ. Досвід ми маємо вже починаючи з дві тисячі дванадцятого року. Звичайно, що ті навчальні зошити, які працюють вже, ну, багато років і успішно працюють, і дають гарні результати, у зв'язку з новими, оновленими, я б сказала, концептуальними засадами набули розвитку і подальшого вдосконалення. І я сподіваюся на те, що вчителі, науковці зможуть, так би мовити, оцінити наш труд і діти будуть гарно знати математику. Кому цікаво познайомитися з пілотними навчальними зошитами, то можна зайти на сайт видавництва «Ранок. Інтерактивне навчання» і переглянути всі матеріали, навіть методичні рекомендації, навіть презентації до уроків і е, певні матеріали для роздрукування для учнів. І я вам дякую за увагу.